Вітаю всіх! Сьогодні я вирішила підняти таку актуальну тему, як користь вишивки для нашого здоров'я, для нашого розвитку. Взагалі, це вишивка, це дрібна моторика. Да? Ми працюємо пальцями, ми робимо дуже дрібні речі, ми рахуємо, там вираховуємо. Отже, дрібна моторика безпосередньо впливає на формування наших логічних здібностей, розумових навичок, ну, зміцнення нашої пам'яті, тренує спостережливість, уяву і координацію рухів. Розумієте? Ну, ось дивіться, ми створюємо вишивку, да? ми, ми зосереджені на процесі, ми робимо такі дрібні деталі, ми логічно думаємо, куди, в якому напрямі ми маємо рухатися. Так? Отже, у нас логіка працює. Потім у нас розвивається творча уява. Ми собі формуємо уяву, що ми будемо робити, що ми будемо вишивати, який у нас буде кінцевий результат. Так? Ми ж це собі прогнозуємо з початку роботи. Тобто ту ж саму сорочку ми вишиваємо. Ви представляєте, уявляєте собі, який це творчий процес глибокий для нашого, нашого головного мозку. Ви собі спочатку тканину, яку тканину, які ниточки, а яку я буду, який я буду орнамент вишивати, так? А потім, потім я її буду збирати, який я фасон оберу, а які значення символів на моїй вишиванці мають бути. Тобто тут багатогранний, неперервний процес іде мислення, творення. І він дуже потрібний для нашого мозку. Ви ж розумієте, якщо ми будемо, так, так, це, це йде розвиток, розвиток людини, розвиток головного мозку, адже це профілактика хвороб Альцгеймера та інших розладів психіки і рухливої діяльності. Ну, про це я вам трішки пізніше розповім. А зараз ви знаєте, що хочу сказати? Ось ми з дівчатами навчалися, да? От дівчата вивчали вишивку, все, опанували шви. І я їм задала отаке питання. Дівчата, у мене для вас питання. Що для вас значить вишивка? Чим вона вам допомагає або заважає? Чи були які життєві трудності, після чого ви не знали, куди подітися, податися, і тут на вашому шляху трапилась вишивка? Буду рада, якщо напишете свою історію. І ви знаєте, дуже багато моїх дівчат від, відкликнулись на це і написали свої історії. І це, до речі, так торкає Так аж до сліз. Я хочу вам деякі історії зачитати, адже це для людей дуже корисно буде, якщо почуєте. Може, хтось ще задумається і поверне в вірному напряму, зверне, розумієте, в, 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 в вірному напрямку розвитку піде. Тобто, може, ми ще когось надихнемо, надихнемо на цей гарний наш процес розвитку нашої пам'яті, нашого мозку, тренування наших рук, так? Нашої творчої уяви і всього іншого. Отже, давайте я вам трішки почитаю. Ну, я думаю, це цікаво буде. А там ви скажете свою думку з цього приводу, добре? Отже, для мене вишивка – це моє життя. Десь з дві тисячі восьмого року почала вишивати маленькі рушники та на пасхальні кошики по нанесеному малюнку. Потім сподобалось вишивати картини хрестиком. З дві тисячі чотирнадцятого року вишивка допомагала мені чекати на сина з війни, врівноважувала. Після повномасштабного вторгнення допомагала відволікатися від обстрілів, лікувала нервову систему. Без пігулок, просто хрестиком і кольором. В тривожній валізі лежали набори поряд з документами. Тепер вчуся щось новому, за що дякую, і буду продовжувати життя. В Харкові, в виставковому центрі «Бузок» зараз відкрита виставка Харківського клубу натхнення. Так що, бачите, дівчата об'єднуються. А Харків, виявляєте, що він пережив, які там обстріли. І ось дівчата, що в тривожній валізі, валізі в мене лежали набор вишивки поряд з документами. Ну, це взагалі. Три сестри з Чутова, моя бабуся і сестри дуже гарно вишивали, це передавалось з поколінь. Я розпитувала, хто були наші предки. Бабуся розповідала, що пра-пра-пра-прадід ще з кріпацьких часів був вільним, тримав, як сказати, станцію по заміні коней та шинок. На другому поверсі щось на кшталт готелю. Його дружина, наша прапрапрабабуся, працювала гувернанткою з навчання французької, німецької мови. Гарно вишивала, бачила, як у панів було вишито, брала собі взірці. Моя бабуся народилась у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, пережила Голодомор. Всі війни і голодовки, всі вишивки, столове срібло, коштовності або націоналізували та спалювали, або забирали німці. Решту вишивок дідусь возив на западну обмінювати на хліб у Голодомор. Мене це вразило ще в дитинстві. І ще тоді запала мрія навчитись вишивати. Матуся моя дуже гарно вишивала, робила мережані фіранки, але я навчилась лише хрестиком, бо життя так склалося, що треба було заробляти теж на хліб.
Зараз син на фронті, і я почала вишивати, що вміла. Зрозуміла, що це мене заспокоює. Мріяла навчитись решетилівській вишивки білим по білому, але думала, що це дуже-дуже складно. І для мене це якось... Я побачила у Фейсбуці допис пані Наталі про сорочки, написала. Вона не відповіла, що я нормальним, бо справ усіх вистачало. Я й видалила це повідомлення, щоб не добридати людині. А через... Так, а повідомлення потрапляють в спам, і ти не завжди їх бачиш. Справа в тому, що це так. Отже, звісно, так, зараз. А через місяць побачила, що від неї оголошення про участь у форумі. Звісно, я пішла. Там організувалась група з вишивання. І головна несподіванка для мене приймала участь. І я мала честь сидіти поруч, знімати відео і навчатись у видатної решетилівської майстрині Надії Вікторівні Вакуленко. Так, це у нас був форум в Святопокровському храмі. Дуже, дуже, дуже гарний, дуже змістовний. Потім ще, потім так здійснилась моя мрія про навчання. На жаль, маю сімейні обставини по здоров'ю і всі уроки почала дивитись ось нещодавно, але тренуюсь і маю надію наздогнати дівчат, навчитись і вишити сорочку сину і собі. Дуже хочу втілити мрію з дитинства, пошити сорочки для всіх у моїй родині. Нехай вони й не будуть носитись, але мають бути, як раніше були і у нас. І нехай ніколи нікому не доведеться більше міняти вишивку на хліб, як нашим бабусям. Всім миру. Бачите, яка історія це пані Олена. Да, головне, щоб був мир. Моя бабуся з Чернігівської області під час війни залишилася з трьома малими дітьми без хати, без чоловіка, бо його розстріляли за те, що був у німців в полоні. Бабуся вижила, а вишивка для неї була спасінням для душі. Далі мама почала вишивати вже машинкою на продаж з кольоровими нитками і вибивати, як вона сказала, білими нитками дуже багато і гарно. А я малюю трохи щось, малою ви трохи щось вишивала, якісь картинки. Вже в дорослому віці була учасницею художньої самодіяльності, то треба було сорочки, то я й собі вишила. Тоді трошки ще знайомим вишивала, почала більше цікавитися сорочками, а решетилівськими білим по білому зачар... зачаровувалась. Та коли прочитала про форум, з радістю записалась на навчання. Так що це пані Людмила і навчається, і вже сорочки шиє.
Дівчатка, я прийшла до вишиванок після багатокольорних картин. Свій час вишивка допомогла в складний період життя. І зараз хочеться познайомитися з новим напрямком. І неочікувано для себе цей напрямок виявився не таким легким, як здавалось. Але потрошку вишиваю чоловічу вишиванку. Бачите, які історії, да, цікаві. Може, кожен, кожен почує, да, свою історію. Йому, думаю, буде приємно. Вишивання дійсно заспокоює нерви, особливо коли нитка не плутається. І таким самим чином я намагаюся відволікатися від поганих думок. Вишиваю давно. Вишивка робить моє життя спокійним, яскравим. Вишиваю багато, але це здебільшого картини. Багато вишила на подарунки. Вишила дві рубашки хрестиком. Тепер хочу спробувати інші техніки вишивки. Дівчата хочуть розвиватися, розумієте? Це зараз іде відродження української вишивки, наших стародавніх традицій, наших швів, які були забуті з захопленням брокарівської вишивки хрестиком. Всі забули про ці шви, які ось були раніше, да, які сто сто п'ятдесят років назад наші бабусі відшивали. Зараз, як дивишся, потрапляють тобі на очі ті сорочки, які були вишиті сто і більше років тому. Боже, думаєш, невже люди в той час могли так гарно вишивати? Розумієте? У них не, у них не було тих тканин, які зараз є у нас, у них не було тих девайсів, да? І от ми зараз в інтернеті, ми побачили якийсь орнамент, ми там щось, все, я хочу таке вишивати, якусь нову тканину побачили, а оці ниточки ви пробували? Не проб... Надо попробувати, як це я ще не спробую такі нитки? Все треба пробувати. І у нас таке різноманіття всього. А люди в ті часи самі вирощували льон, потім робили тканину, ниточки. Це дуже-дуже довго. І потім тільки вишивали і зшивали сорочки. Ви уявляєте, який це довгий був, був процес. І не було ні пральних машинок, ні мікроволновок, нічого не було. Вогонь в печі горів, все. І навіть світла не було. І то люди створювали такі шедеври. А ми, що, що тоді нам зараз про нас казати? Що ми талановиті, що ми щось це? Да ні. В порівнянні з тими часами ми взагалі, ми звикли, що у нас машинка стирає, те робить те, пилосос сам їздить, хату прибирає, да, нам же ж треба вже всі, так сказати, комфортні умови створювати, але раніше цього не було. І люди встигали, мали багато дітей, встигали попрати вручну, принести воду, нагріти на кострі, попрати, все прибрати, приготувати їсти, худобу нагодувати, і ще й, і ще й вишивали. Ой. <laughs> Фух, вишиваю давно. Вишивка робить моє життя спокійним, яскравим. Вишиваю багато, але це здебільшого картини. А зараз хочу спробувати інші техніки, мені дуже цікаво, тому і навчаюся. Ще будучи в п'ятому-шостому класі, я з захватом задивлялась на картини, що вишивала моя сестра, щось і сама пробувала хрестиком вишивати. З часом все менше часу і бажання було, щоб сидіти за вишивкою, ну це звичайно. Та все рівно завжди із захватом розглядала вишиванки чи картини вишиті і знала, що рано чи пізно я повернусь до цього заняття. І от уже під час повномасштабної вторгнення я випадково наткнулась на заготовку чоловічої вишиванки хрестиком. І відразу я зрозуміла, що хочу її вишити для свого чоловіка, який на той час був на фронті. Так я повернулась до вишивки. Заняття, яке заспокоює, надихає, приводить думки до ладу. З того часу я вишила не одну вишиванку хрестиком з весни двадцять третього року та завжди мріяла навчитись вишивати білим по білому. Одного дня я випадково натрапила на пані Наталію, і ось тепер мої мрії про вишиті сорочки білим по білому стали реальністю. Отже, вишивка для мене – це відпочинок, спокій і неймовірне задоволення. Боже, які гарні слова, дівчата, ви просто супер! Вишивка – це релакс, особливо в нас неспокійний час. Вишивка – це магічний процес, під час якого потрапляєш у світ, де не відчуваєш, як біжить час. Коли бачиш, як з'являється якийсь візерунок, то буває таке, що аж подих перехоплює від краси. Ні, ну це реально. Ти от створюєш, створюєш щось, да, і потім вау, я навіть не очікував, що я можу таке створити, да? А кінцевий результат, ну це взагалі. Дякую вам, пані Наталі, за це питання. Ну, питання, що для тебе означає вишивка, да? Я перший раз озирнулася і сама себе запитала, коли це почалося. В мене бабуся по маминій лінії вишивала хрестиком, а мама гладдю. Мені більше подобалось вишивати хрестиком. Починала шити серветки, подушки, але все бракувало часу. Діти, робота і все як у всіх. <laughs> Звичайно, все як у всіх. А коли повиростали сини і почали створювати свої родини, у мене виникло бажання вишити їм весільні рушники, де були дев'яності роки тоді. Старшому вишила два, під хліб і ставати на рушничок, і два маленьких подикони для вінчання, а тоді молодшому, а тепер вже вишила і онукам, у мене їх три. І вже десь рік маю велике бажання вишити всім сорочки. Але я цього ще не робила ніколи. Так що щиро вам вдячна, що ви мене надихнули. Це пані Наталя, вона зараз за кордоном мешкає. Ми з нею зізванювалися, спілкувалися, дуже цікава людина. Я думаю, що ми трішки згодом з нею розповімо про її здобуток, який вона зробила. Там дуже цікава річ. Я вишила всім рідним і друзям вишиванки. І коли був ювілей, запропонувала всім прийти у вишиванках. Це було неймовірне свято, зрозуміла, життя прожила не дарма. Це мій слід в житті кожного. Ні, ну дійсно, да, от ти людині подарував вишиванку, і людина одягає а, і згадує тебе, да? А ти коли вишиваєш, ти з чистими думками, з чистими побажаннями це робиш. Особливо для мене вишивка – це молитва без слів. Це ж скільки часу ти витрачаєш на цей процес, ти ж вже придумаєш все, що тільки можливо, так? Але я всім все завжди кажу, дівчата, ми сідаємо за вишиванку, за вишивку тільки з позитивними думками, тільки з позитивними, тому що ми в кожну свою роботу ми вкладаємо частинку своєї душі. Розумієте, якщо у вас на душі дуже погано, то це відобразиться на вашій роботі, не треба. А людина потім одягне, да, якісь буде відчуття негарні, тобто тільки в гарному настрої. Тому хочемо вишивати, швидко налагодили свій настрій і беремося за вишивку. Вишив-, вишиванки, ти, вся Україна в родині вишиванки під колір очей вишивала від прожитого віку. Тобто людина вже з досвідом, да, кожному під колір очей зробила сорочки від прожитого віку. Так що ось бачите, які історії, які торкають за душу, да? Я ж кажу, як читала, ну прям сльози, сльози на очі наверталися, тому що дуже багато хороших слів, гарних емоцій люди відчувають. І особливо це дуже корисно в наш час, да, коли ми живемо в такі часи, що у нас дуже неспокійно. А вишивка, вона заспокоює, вона надає тобі натхнення, вона дає тобі радість. Да? Ну, ти створив сорочку там, чи щось вишив, і ти кінцевий результат тебе радує. Звичайно, в процесі вишивки у тебе будуть помилки, там ти щось випорюєш, щось не так зробив, десь помилився. Не треба цього нікому казати, це тільки ти знаєш. І далеко не всі це побачать. І не завжди помилки – це погано. Знаєте, як в давнину дівчата навмисно десь робили помилки для того, щоб не зурочили. Тобто на своїй сорочці, там, чи для коханого вишивають сорочку, От навмисно робить помилку. Від поганого ока і щоб не наврочили, і все. І це тільки вона знає. І нікого, ніхто нікому нічого не розповідав. А навіщо? Не потрібно. Все, все одно ніхто не помітить. Людина бачить в загальній картині. А якщо помітить, то це тільки досвідчені майстрині помітять. І вони тобі так тихесенько можуть сказати, а можуть і промовчати, знаєте, тому що це особиста справа кожного. І якщо ти вже щось створив, нехай навіть з помилками, це вже твій витвір мистецтва. Це вже ти великий молодець, що ти це створив. Так що, дівчатка, вишиваємо і радіємо життю. А щодо користі вишивки, я вам зараз трішки зачитаю. Ми, коли вишиваємо, ми розвиваємо дрібну моторику, так? Ми розвиваємо, ми руками працюємо, такі дрібнесенькі, там ниточки в голочку вставляємо, там шовчики у нас дрібнесенькі. Отже, дрібна моторика корисна дорослим для підтримання когнітивних функцій, таких як пам'ять, увага та концентрація, покращення координації рухів, а також для стимуляції роботи мозку та уповільнення його старіння. А якщо у нас мозок уповільнить своє старіння, то що? То у нас буде ясне мислення, і ми довше будемо залишатися молодими. Ось вам і відповідь. Регулярні вправи на дрібну моторику можуть покращити мовлення, гнучкість суглобів, а також загальне самопочуття та незалежність, що особливо важливо в похилому віці або після травм чи після інсульту. Стимуляція мозку та когнітивні функції – це що у нас? Покращення пам'яті та уваги. Виконання точних рухів, рухів точних стимулює зони мозку, що відповідають за пам'ять і увагу. Ну, звичайно, ти ж весь в увазі, ти сидиш, дрібні от ці ниточки там вишиваєш, шовчики, у тебе ти весь сконцентрований, ти боїшся прорахувати, тобто у тебе весь час іде робота мозку. Розвиток концентрації. Вправи вимагають зосередженості, що тренує здатність концентруватися та правильно розподіляти увагу. Оце трішечки на щось відволікаєшся, все, зробиш помилку. Ну, не завжди, це вже коли воно у тебе йде на автопілоті, скажімо так, то ні. Але я ж і за себе можу сказати, оце десь щось кудись носа свого всунув, все, ото вже потім сидиш, випорюєшся, все, що не вишивав. Стимуляція мовленевих зон. Вправи для дрібної моторики, особливо пальчикові ігри. А у нас, виявляєте, пальчикові ігри, які у нас ідуть, коли ми вишиваємо. Вишиваємо, в'яжемо там гачком чи спицями. Будь-яка оця діяльність, що жінки дуже люблять. Да? Тобто, ну, в даному контексті ми розмовляємо про вишивку.
Уповільнення старіння мозку. Регулярні заняття допомагають підтримувати активність мозку та запобігають його передчасному старінню. Підтримка фізичного здоров'я. От як нам дрібна моторика, да, допомагає? Ми розвиваємо полушаря мозку, так? І дивіться, підтримка фізичного здоров'я, покращення координації рухів. Дрібна моторика вимагає взаємодії рук, пальців та очей, що вдосконалює координацію та спритність рухів. Тобто у нас все взаємодія, ми пальцями працюємо, ми, ми очами дивимося, щоб не зробити помилку, ми думаємо, скільки нам ниточок, ми рахуємо, тобто ми зосереджені, у нас все в комплексі працює. Зміцнення кістей і пальців. Вправи роблять кісті рук і пальці більш сильними, гнучкими та рухливими, що корисне при зниженні рухової функції суглобів. Так що також дуже корисна гра на фортепіано <laughs> для пальців, да? Ну, а ми вишивка також. Так що, а психологічний стан як підвищується? Підвищення самооцінки, контроль над тілом та впевненість у своїх діях позитивно впливають на самооцінку. Ну, дивіться, психологічний стан, в якому контексті я бачу, бачу це. Ви працювали, працювали, щось, ви весь час думаєте про свою вишивку, ви, ви намагаєтеся як більше часу вивільнити, щоб цим зайнятися, так? І ви весь час про це думаєте, ви створюєте, у вас це не швидкий процес, ви, ви створюєте, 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 і тут ви створили сорочку. І тут ви її одягнули, ви її вийшли вигуляти на якесь свято, чи якась у вас значна подія. І вас питають, ну, яка у тебе гарна сорочка? Де ти її взяв? Це моя перша вишиванка, яку я створила сама. Да ти що? І відразу у людей ти стаєш в очах як талановитий на декілька сходинок вгору, тому що ти такий молодець, у тебе посидючість, у тебе витримка, взагалі у тебе творча уява і твої здобуті знання і навички, які ти навчався. Це ж не, на один, не за один день, не за один рік все це набувається, ці знання. Ти навчаєшся, навчаєшся, вкладаєш кошти, вкладаєш час в своє навчання, а потім у тебе є результат. І відповідно, ось, розумієте, відповідно, твоя самооцінка також підвищується в даному випадку. Зменшення ризику неврозів. Впевненість у своєму тілі та контроль над рухами допомагає уникнути неврозів. Неврозів. <laughs> Ну, тут, знаєте, тут різне може бути. Тут у нас щось не виходить. Ми можемо... Я таке не роблю вже. У мене це вже, зараз не розумієте. А от дівчата кажуть, все, я психанула, я не можу. У мене це, я психанула, кинула, все. Ну зачем? Відклади собі на час, а потім продовжи. Не треба за цього Розчулюватися не треба, нервувати. Ти з другої сторони подивись на це все. Ти така молодець, ти, ти вмієш те, що вміє тільки декілька відсотків населення. Основна маса цього не вміє, і не, навіть багатьом це не дано, розумієте? А багато хто не, не, не має непосидючості, навіть не має, ну, здібності до цього. А ти така молодець, ти вже щось вишила, і у тебе психоз на тебе напав, що от щось не виходить. Да получиться, сьогодні не виходить, вийде все завтра. Так що, а ще найголовніше, що це у нас психологічний стан, як підвищується, це стимулювання фантазії і творчості. Отже, наша дрібна моторика дуже сильно впливає на нашу фантазію і нашу творчість. У тебе появляється творча енергія, жіноча енергія, розумієте? Ще, ну, це можна окрему тему зробити, як свою жіночу енергію спрямовувати у правильне гирло, русло, <laughs> на рус-, русском русло, щоб, розумієте, щоб не, не звернути не в ту сторону зі свого життєвого шляху і не окунутися в усі тяжкі, то треба свою жіночу енергію спрямовувати в правильному напрямку. Якщо ви її спрямовуєте свою творчість, ви фантазуєте, ви мислите творчо, у вас творча уява, у вас творчі проекти, у вас не буде ніяких інших негативних яких, якихось поступків, розумієте? Тобто жінка, яка спрямована в творчість, вона взагалі дуже сильна особистість, да? Тому що енергія жіноча спрямована в творчість, це взагалі все супер. Так що, мабуть, вже дуже довге відео <laughs> набалакала, ужас. Ну нічого, я дуже сподіваюся, що вам це буде корисне, що дуже багато дівчат ще задумуються над тим, щоб навчатися вишивці, щоб спрямувати свою енергію жіночу, яка там десь може гуляти, знаєте, пішла вліворуч, праворуч, спрямувати в вірному напрямку, розвивати дрібну моторику, надихатися, вишивати, відроджувати нашу українську вишивку, відтворювати, створювати нові сорочки, які є знаком ідентичності нашого українського народу. Так що, дівчатка, дуже цікаво буде почути вашу думку. Буду чекати ваших коментарів, обов'язково всім відповім. Я хочу побажати всім енергії творчості, енергії жінки, миру в першу чергу, міцного здоров'я і всіх земних гараздів.